Доброго дня! У нас вже є чимало оглядів на систему Sliding Smart з наших об'єктів, де ми розповідаємо про технічні характеристики системи. А в цьому відео хочемо поговорити про емоції, практичність та альтернативні варіанти. І скажіть, будь ласка, хіба це не найгарніший варіант виконання альтанки та тераси? А тепер для тих, хто досі має сумніви щодо практичності наших систем в умовах нашого клімату. Взимку без джерела обігріву на терасі і так, і так буде холодно. А температура в приміщенні, де ви не знаходитесь постійно в 20-25 градусів, вам навряд чи потрібна. Бо зазвичай терасами та альтанками користуються на невеликий проміжок часу, коли приходять гості або для сімейного чи приватного відпочинку. Для таких цілей буде достатньо джерела обігріву по типу УФО, конвекторів або інверторного кондиціонера, який працює на обігрів або влітку на охолодження. Такими альтернативними обігрівачами можна створити комфортну температуру, поки ви знаходитесь в заскленому приміщенні. Але найцікавіше починається навесні, восени або влітку, коли ви просто можете зробити отак і з'єднати терасу з подвір'ям. А коли починається дощ, то ми просто закриваємо стулки. І на терасі немає нічого зайвого. Спокій, відпочинок і краса. Можливість мати панорамний огляд та поєднувати терасу чи альтанку з подвір'ям – це те, що дають розсувні системи PanoramGlass. І також захищають від дощу, вітру, пилу та бруду протягом всього року. І пам'ятайте, що ПВХ-штори чи ПВХ-вікна не можуть ось так.